Сьогодні вивчимо четверту заповідь мнемонічної школи. Вона звучить так. Speak and talk. Говори та розмовляй. Це не одне й те саме, друзі. Щоб правильно зрозуміти відмінність між speak і talk, ми повинні звернути увагу на їхнє використання. Коли ви speak, ви висловлюєте свої думки. А коли ви talk, ви активно спілкуєтеся з іншими. Отже, запам'ятайте, зазвичай, коли йдеться про те, що speak English, то людина має щось розповідати, а не тільки відповідати на запитання. Часто учень, прочитавши або почувши запитання, намагається його перефразувати. Це насправді найгірша практика, тому що багато запитань англійською може звучати як провокація. І відповідь буде категорично неправильною. Ось, наприклад, що ти їш та п'єш на сніданок? What do you usually eat and drink for breakfast? What do you usually eat and drink for breakfast? Тоді учень чує це запитання і пробує його перекрутити у відповідь і ліпить все, що завгодно. І каже щось таке. I usually for breakfast eat sandwich. I for breakfast eat sandwich. I eat and drink for breakfast sandwich and coffee і так далі. Всі ці варіанти відповідей граматично неправильні. В англійській мові є стійкий порядок слів та фраз, і молотити все підряд – це величезна помилка. А якщо запитати щось в минулому часі англійською мовою, то тут на сто відсотків провокація вийде. Наприклад, спитати, куди ти вчора ходив? Where did you go yesterday? Where did you go yesterday? І тут учень відповідає I go, я ходжу. Тим часом треба сказати I went, я ходив і так далі. Отже, для виконання цієї заповіді, говоріння англійською мовою, потрібно напрацювати так звані домашні заготовки. Але що це означає? Цей термін використовується у футболі. Футболісти протягом вісімдесят відсотків гри здійснюють різні удари – кутові, штрафні, передачі різного роду. А якщо не відпрацьовувати ці стандартні ситуації, то гра може закінчитися невдачею. Просто копати м'яч – це не футбол. Так само людина, яка намагається говорити англійською, схожа на футболіста, який тільки що б'є по м'ячу. Потрібно відпрацювати набір розширених фраз та конструкцій для різних ситуацій. Багато людей часом навіть не можуть відповісти на запитання, наприклад, про свої захоплення чи уподобання в їді, оскільки вони починають згадувати те, що вони їдять або чим займаються по ходу розмови. Тому мнемонічна школа пропонує набір розмовних матриць для різних тем та ситуацій. Краще говорити набором речень, які вже підготовлені наперед, аніж вигадувати щось на ходу та мекати і бекати іноземною мовою. Тепер щодо слова talk.
Talk – це процес активного обміну інформацією між двома або більше людьми. Звичайно, добре, коли є з ким поспілкуватися. Але краще спілкуватися з тим, хто може вас виправляти. Якщо виправляти учня по ходу розмови, то він вчиться на своїх помилках і таким чином набуває нових навичок у спілкуванні. Отож, щоб реалізувати це правило, ви можете звернутися до мнемонічної школи і записатися на індивідуальні уроки вчителем. Вчитель буде вести з вами бесіду іноземною мовою, виправляти помилки та пояснювати, як їх уникати. Крім того, рекомендуємо підписатися на телеграм-канал Мнемонічної школи, щоб знайомитися з ментальністю людей, які говорять тією чи іншою іноземною мовою.